Пошумимо так, щоб знайти дітей. Давайте? Ой-ой, це саме те, що я люблю. Якщо вона в такому стані, значить що? Будемо допомагати. Дивіться, що я знайшла. Яка знахідка. Я тут подумала, може, ми знайдемо дітей, цих людей, які поховані. На пам'ятнику жінки написано від дітей та чоловіка. Чоловік вже похований біля цієї жінки, тож, може, знайдемо дітей? Да, я це не залишила так. Мені б дуже було б цікаво, якби діти поставились до того, що тут відбувається в їхніх батьків, і якими були ці люди, яке в них життя. Це дуже цікаво. Пам'ятник батька почав сипатися ззаді. Камінчики я так і залишила. Ще мені писала одна жіночка, щоб я після себе залишала бантик. От залишила бантик, і це буде така моя позначка, що я тут була. Як ви будете ставитись до такої, якщо я буду залишати? Ось в такому стані я її залишаю. Тобто їх залишаю. Ну що, знайдемо цих людей?